Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. І ми з вами тут як розглядаємо теорію, так і різні приклади, так і готові розв'язки прикладів дивимось з підручників. А ще й я вам показую різні завдання з ЗНО або Н М Т минулих років на якісь конкретні теми. Сьогодні прийшла черга розглянути таку тему, як призма, основні властивості призми, і подивитись завдання з сертифікаційних робіт минулих років на цю тему, тобто на тему призми. І так, вперед. Але перш ніж перейти до задачок, швиденько пробіжимось по темі, і я вам скажу, які формули є в довідкових матеріалах, їх навіть не треба завчати, треба головне розуміти, а яких немає. Так от, як знайти площу повної поверхні призми? Щоб пам'ятати собі площу повної поверхні призми, то треба пам'ятати вигляд призми. А призма завжди складається з бічної поверхні, яка складається з тої кількості бічних граней, якої форми у нас многокутник в основі, верхній і нижній. Якщо у нас раз, два, три, чотири, п'ять, ось тут, для прикладу, п'ятикутна фігура, тобто п'ятикутник, то відповідно у нас і п'ять бічних граней, і всі ці бічні грані утворюють бічну поверхню. Так от, щоб знайти площу повної поверхні призми, то треба пам'ятати якраз це правило, і тоді її можна розрахувати як суму площі бічної поверхні і площ основ, яких, як ви запам'ятали, дві, за формулою. Тобто формула повної поверхні – це площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Цю формулу треба розуміти, бо її немає в довідкових матеріалах, але її просто запам'ятати, виходячи з вигляду призми. Тепер згадаємо, як знайти площу бічної поверхні саме прямої призми. А пряма призма відрізняється від похилої тим, що кути, утворені між бічними ребрами і основами, вони прямі. І бічні грані – це вже не паралелограми, а прямокутники. І тоді площа бічної поверхні, ось, тобто оцих всіх бічних граней прямої призми, дорівнює добутку периметра основи на висоту призми, тобто на довжину її бічного ребра. Тобто, враховуючи, що всі бічні грані прямої призми прямокутники, то випливає така формула, що площа бічної поверхні прямої призми – це периметр основи помножити на висоту або на довжину бічного ребра. Оця формула є в довідкових матеріалах. Саме ця формула використовується, нагадаю, не для похилої призми, а для прямої. Закріпимо тепер розглянуту теорію і подивимося, які ж приклади по темі призми використовувались в сертифікаційних роботах минулих років на ЗНО. І так, перший приклад. Установити відповідність між сторонами основи та діагоналями бічних граней правильних трикутних призм та площами їх бічних поверхонь.
Тобто, дивіться, ось тут в завданнях нам задані якби дві величини через кому, і в кожному з них це сторона основи і діагональ бічної грані, а треба по цим числам, відповідно, перший, другий, якби третій, четвертий приклад в цьому завданні, розрахувати площу бічних поверхонь і які числа ви отримаєте, поставити у відповідність до цих початкових даних. Тобто малюємо трикутну призму, правильну причому, правильна трикутна призма, то в основі правильний трикутник зі стороною, наприклад, А позначимо. І також нам сказано, що діагональ відома бічної грані правильної трикутної призми. А діагональ бічної грані – це треба провести у ось цьому прямокутнику та в будь-якому, якщо провести всі діагоналі будуть рівні, то проведемо в бічній грані С, С один, Б один, Б діагональ, позначимо літерою Д. Тобто, по суті, в задачах оці два числа, це задані нам А, це сторона основи, і Д, позначена на малюнку, це діагональ бічної грані. А треба знайти площу бічної поверхні і, відповідно, підставляючи оці числа, різні числа А і Д, і знайти С бічне. І згадаємо, формула С бічне дорівнює P основи на H, це формула є в довідкових матеріалах. Але дивіться, дивлячись на цю формулу P основи на H, периметр основи можемо знайти як суму всіх трьох сторін, які всі рівні, це три А, і помножити на висоту. Но в задачі висота не дана. Тобто висоту ще треба якось виразити. Щоб її виразити, дивимось, в якому трикутнику у нас якісь є відомі сторони і невідома сторона H. Ось такий є трикутник B, С, Б один, він прямокутний, тому що кут Б прямий, тому що призма пряма, то тут всі кути прямі. Тоді можемо записати теорему Піфагора для цього трикутника. Дивіться, квадрат гіпотенузи D квадрат дорівнює сумі квадратів катетів С А квадрат плюс H квадрат. Нам А і Д відомо, невідомо H, тобто H і будемо виражати з цієї формули. Якщо виразити H, то це вже буде корінь квадратний, D квадрат мінус А квадрат. Давайте тепер в формулу площі бічної поверхні, ось вона у нас вже була виписана, три А на H, підставимо величину H, ми знайшли її через D і A, підставляємо. І тоді загальна формула, з якою ми будемо далі вже працювати, це три А помножити на корінь d квадрат мінус а квадрат. А тепер уже беремо наші значення. Дивіться, у нас от скрізь в цих чотирьох завданнях це якби задано А і Д, А і Д, А і Д і так далі. Тому в першому завданні А це три, Д це п'ять. Підставляємо, дивіться, три на три, під коренем п'ять в квадраті мінус три в квадраті. Під коренем буде шістнадцять, а це чотири, тобто дев'ять на чотири це тридцять шість сантиметрів квадратних. І ви зразу шукаєте цю відповідь серед відповідей. Це відповідь В. Отже, першому завданню відповідає відповідь В.
Далі, друге завдання. Ми повинні брати, дивіться, замість А шість, замість Д десять. Підставляємо три на шість, а тут буде десять квадратів мінус шість квадратів. Оці два числа пішли от сюди. Тоді це буде вісімнадцять помножити під коренем буде шістдесят чотири, а це корінь із шістдесяти чотирьох це вісім. вісімнадцять на вісім – це сто сорок чотири сантиметри квадратних. Дивимось, це відповідь Г. Отже, другому завданню відповідає відповідь Г. Третє завдання. Уже беремо замість А п'ять, замість Д тринадцять. Підставляємо три на п'ять. Ось по цій формулі. Тут тринадцять квадратів мінус п'ять квадратів, під коренем буде сто сорок чотири, а це дванадцять, тобто п'ятнадцять помножити на дванадцять – це сто вісімдесят. Дивимось, це відповідь А. І четвертий приклад точно так же, знаючи, що А сім, а Д двадцять п'ять, підставляємо три на сім, двадцять п'ять в квадраті мінус сім в квадраті, ось по цій формулі. І тут буде двадцять один помножити на корінь п'ятсот сімдесят шість. До речі, табличка коренів від уже одинадцяти у вас є також в довідкових матеріалах. І підглянути ви можете, що таке корінь із п'ятсот сімдесяти шести, це двадцять чотири. А щоб помножити двадцять один на двадцять чотири без калькулятора, то треба помножити двадцять на двадцять чотири, це чотириста вісімдесят, і плюс один на двадцять чотири, це двадцять чотири. Додаємо, і це буде п'ятсот чотири. А отже, це відповідь Б для четвертого прикладу. Ось так вирішуються задачі на відповідність. Треба при різних початкових умовах знайти якесь значення і, відповідно, поставити у відповідність правильну відповідь. Далі йдемо, розглянемо другий приклад. Сторона основи правильної трикутної призми, зобразимо її зразу, дорівнює дванадцять, а висота призми шість. Знайти площу перерізу цієї призми площиною, що проходить через сторону нижньої основи і протилежну вершину. Якщо нам дано сторону основи, а в основі у нас трикутник, то відповідно всі сторони трикутника тут рівні, бо тут правильний трикутник, і позначимо її літерою А, А дорівнює у нас дванадцять сантиметрів. Висота цієї призми, висоту, як правило, позначають H велике, висота дорівнює шість. І знайти площу перерізу, якого? Давайте його побудуємо. Візьмемо сторону А С, наприклад, і якщо ми беремо цю сторону, то цей переріз проходить через сторону нижньої основи і протилежну вершину. То до сторони А С протилежною вершиною є Б один, тобто ми повинні з'єднати точку А і точку С з Б один і отримаємо ось такий трикутник. Це і є той переріз, площу якого треба знайти. Отже, А, С, Б один – це переріз, і ми будемо шукати його площу, площу цього трикутника. Нагадаємо, що площу трикутника можна знайти через висоту. Це один із варіантів знаходження площі.
Відома вам формула S трикутника дорівнює одна друга, якась сторона А і висота проведена до цієї сторони А. До речі, ця формула є в довідкових матеріалах. Щоб в цьому трикутнику, знаючи А, по цій формулі знайти площу, то треба провести висоту. Давайте проведемо висоту бе один ем, це перпендикуляр, опущений з бе один до А С. І позначимо H маленьке. Тепер будемо шукати висоту. Розглянемо спочатку трикутник бе це бе один. Ось цей трикутник. В ньому кут Б дев'яносто градусів, тому що призма пряма. І ми можемо, знаючи дві сторони, а саме два катета, знайти гіпотенузу. Гіпотенузою тут є це бе один. Запишемо теорему Піфагора, що це бе один в квадраті дорівнює а квадрат плюс h квадрат. Записали. І знаючи, дивіться, А і H, ми можемо їх підставити в цю формулу і знайти відповідну сторону це бе один. Це бе один дорівнює, тоді корінь квадратний, і замість А і H підставляємо задані величини, маємо дванадцять квадратів плюс шість квадратів, тоді це буде сто сорок чотири плюс тридцять шість, під коренем у нас сто вісімдесят. Поки так і залишаємо, бо взяти ми корінь із ста вісімдесяти цілим числом не можемо. Тепер розглянемо наступний трикутник. Дивіться, трикутник це ем бе один. Ми сказали, що бе один ем – це висота, значить кут М в цьому трикутнику прямий, тому що це перпендикуляр. І можемо також записати теорему Піфагора. Дивіться, знаючи, що ось ця сторона – це гіпотенуза, ми її вже знайшли. А два інш, дві інші сторони – це два катета. Катет один – це ем бе один, це H маленьке, а другий катет – це половина сторони А, тобто А на два. Тепер запишемо для трикутника це ем бе один теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи – це це бе один в квадраті дорівнює один катет це А на два в квадраті плюс другий катет це H маленьке в квадраті. І можемо тепер виразити висоту. Ми якраз висоту шукаємо для того, щоб підставити формулу площі. Тоді H дорівнює, уже беремо корінь квадратний, все переносимо ось цю сторону. Це бе один у нас в квадраті, якби під коренем мінус А на два в квадраті. Це бе один в квадраті. Це ми повинні взяти корінь із ста вісімдесяти та піднести до квадрату. То це буде просто сто вісімдесят. Віднімаємо ще половинку сторони А та ще й в квадраті. А А у нас дванадцять, значить це буде шість в квадраті. Отже, під коренем буде сто вісімдесят мінус тридцять шість, це сто сорок чотири, а це буде дванадцять. Тобто ми знайшли висоту H маленьке, тобто відрізок ем бе один. І можемо вже підставити формулу знаходження площі, тобто того перерізу, який нам треба знайти. Тобто площа перерізу це буде одна друга помножити на сторону А С, а це А маленьке, а це дванадцять, і помножити на висоту H маленьке, тобто ем бе один, а ми знайшли, що це також дванадцять. Отже, в цій формулі дванадцять ділимо на два – це шість, шість множимо на дванадцять – це сімдесят два. Отже, ми знайшли площу перерізу, конкретно заданого нам в цій задачі, який проходить через сторону нижньої основи і протилежну вершину. Ми побудували цей переріз, це виявився трикутник. І площу трикутника ми знайшли через висоту по формулі, яка є в довідкових матеріалах. Отже, відповідь сімдесят два. Третій приклад розглянемо. Діагональ правильної чотирикутної призми, зобразимо її, дорівнює тринадцять сантиметрів, а діагональ бічної грані призми дванадцять сантиметрів. Знайти площу основи призми і задані варіанти відповідей. Давайте розберемо, що нам тут дано. Дано діагональ правильної чотирикутної призми. Що таке діагональ призми? Діагональ призми – це відрізок, який з'єднує дві вершини, які не належать одній грані. Для прикладу, проведемо діагональ призми де бе один, і нам відомо, що вона дорівнює тринадцять сантиметрів. А діагональ бічної грані призми – це якщо ми з'єднаємо дві протилежні точки в будь-якому ось цьому прямокутнику. Проведемо ось таким чином А Б один, це буде діагональ бічної грані, а бічна грань – це прямокутник. І по умові задачі цей відрізок дорівнює дванадцять сантиметрів. А знайти треба площу основи. Що таке основа даної призми? Якщо призма сказано, що чотирикутна та ще й правильна, то в її основі квадрат. То позначимо сторону квадрата тут А маленьке. І тоді ми знаємо, що площу основи, площу квадрата можна знайти як сторона на сторону, тобто А квадрат. Тобто в цій задачі нам треба знайти А маленьке, і тоді ми знайдемо площу основи. Ну, щоб знайти площу основи, ще давайте відштовхуватись від того, що є ось висота призми H велике, позначимо її. І у нас тут будуть два якихось прямокутних трикутника, де ми знаємо, от позначили і знаємо нібито всі сторони. Це, дивіться, А маленьке, H і дванадцять – це один трикутник. І якщо ще ось тут провести, з'єднати B і D, то ще один буде прямокутний трикутник, де у нас є H тринадцять, і цю сторону ми також можемо знайти з нижнього трикутника. Давайте по порядочку. Спочатку почнемо з того, що, провівши в нижній основі діагональ Б Д, ми побачили, що у нас є трикутник А Б Д, він прямокутний, тому що кут А дев'яносто градусів, і тоді ми можемо записати теорему Піфагора, що Б Д квадрат, тобто квадрат гіпотенузи, дорівнює сумі квадратів катетів А квадрат плюс А квадрат. І це дорівнює два а квадрат. Розглянемо ті трикутники, що я вам казала. Два таких трикутники, дивіться.
А, Б, Б один, ось цей трикутник, в ньому кут Б дев'яносто, тому що призма пряма. Ми можемо записати також теорему Піфагора, а саме, дивіться, А Б один в квадраті дорівнює А квадрат плюс H квадрат. Ми використовуємо А і H в двох трикутниках для того, щоб уже вийти на дві формули, що пов'язують А і H, і це приведе нас до системи двох рівнянь з двома невідомими, тому що невідомо і А, і H. І потім з цієї системи можна знайти вже А відповідно. А А нам дасть можливість знайти площу основи. Тепер розглянемо другий трикутник Б Д Б один. І для нього, у нього також кут Б прямий дев'яносто, і для нього також запишемо теорему Піфагора. Це буде, дивіться, Д Б один в квадраті дорівнює Б Д в квадраті плюс H квадрат. А от тепер уже давайте записувати те, що ми знаємо, і ми вийдемо на систему двох рівнянь з двома невідомими. Першим рівнянням буде, дивіться, підставивши замість А Б один дванадцять, це буде дванадцять в квадраті дорівнює А квадрат плюс H квадрат, це одне рівняння. А в другому рівнянні підставимо замість Д Б один тринадцять. Тоді буде тринадцять в квадраті, це сто шістдесят дев'ять, дорівнює Б Д квадрат, це два а квадрат, ми це також виражали, і плюс h квадрат. От і маємо два рівняння з двома невідомими система. Щоб не виражати h квадрат і підставляти в друге рівняння, є простіший спосіб знаходження з цієї системи А. Подивіться, у нас і тут, і тут фігурує плюс h квадрат. Тут два а квадрат, тут а квадрат. Давайте від другого рівняння віднімемо перше. В лівій частині тоді буде сто шістдесят дев'ять мінус сто сорок чотири, а в правій це буде два а квадрат мінус а квадрат. H квадрат, відповідно, скорочується. Тоді це перетвориться в те, що у нас а квадрат дорівнює двадцять п'ять. А а нам навіть і виражати не треба, тому що площа квадрата, площа основи – це і є а квадрат. Це добуток сторін квадрата. А а квадрат ми вже з системи отримали, це двадцять п'ять. Отже, площа основи дорівнює двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Це відповідь Б. Ось так розв'язали ми цей приклад, ввівши позначення сторони основи і висоти призми, і записуючи для двох прямокутних трикутників теорему Піфагора, ми отримали систему двох рівнянь з двома невідомими, звідки ми і змогли виразити а квадрат, а це і вийшло, що це площа основи призми. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо далі з вами розв'язувати і розглядати приклади на різні теми і готуватись до зовнішнього незалежного тестування. Буду рада, якщо поставите лайк, це допоможе моєму каналу розвиватись далі. Я працюю для вас. Я хочу разом з вами вивчати математику разом веселіше. До нових уроків! Все буде Україна!